Часом ми чекаємо знаку, чарівного копняка чи просто особливої дати, щоб дозволити собі зміни. Але переломні роки рідко бувають лише календарем. Це момент, коли життя раптом перевертається з ніг на голову, і ти або втікаєш у старі сценарії, або приймаєш виклик і починаєш будувати себе заново. Саме про такі періоди, болісні, чесні, водночас світлі і лякаючі, пише Бріанна Вест у книзі «Переломний рік». Тут не про магію все збудеться, а про дорослість, самоприйняття і внутрішню революцію. З вами «Бунт у бібліотеці». Ви на каналі, де читач не споживач, читач співрозмовник. У цьому випуску вже по традиції я поділюся своїми 6 висновками після прочитання цієї книги. Як завжди, я не робитиму спойлерів. Ви самі обираєте для себе, читати цю книгу чи ні. А хто хоче взнати, як отримати цю книгу в подарунок, додивіться це відео до кінця. Там я розповім, що для цього потрібно буде зробити. Бріанна Вест – сучасна письменниця. Вона почала свою кар'єру як авторка коротких есе і особистих блогів, які стрімко набирали популярності у мережі завдяки своїй відкритості та психологічній глибині. Згодом її тексти стали справжнім явищем. Вони надихнули сотні тисяч читачів у всьому світі на сміливість пережити свої кризи і не соромитися внутрішньої вразливості. У її стилі відчувається баланс болю і надії, любові до себе і чесної розмови про невдачі, сумніви або навіть втрати. Її слова стали підтримкою для багатьох, хто проходить власний переломний рік, коли все звичне руйнується, а нове ще тільки вимальовується десь там далеко на горизонті. Книги Бріанни Вест, зокрема «Переломний рік», увійшли до списків бестселерів на Amazon. Вона співпрацює з провідними медіа, і її есе часто цитують психологи, коучі і навіть медіаперсони, коли йдеться про тему справжніх, глибоких, таких трушних трансформацій. Головний посил Бріанни Вест – не тікати від своїх криз, а приймати їх як етап росту, як нагоду навчитися жити не на автоматі, а свідомо. Саме тому її слова так відгукуються тим, хто прагне змін і хоче залишитися справжнім у цьому процесі. Якщо вам цікаві історії життя таких авторів, як Бріанна Вест, і ви хочете дізнатися більше про їхній шлях, запрошую в мій телеграм-канал. Там я записую аудіоподкасти про письменників і авторів книг коротко, цікаво і дуже надихаюче. Посилання ви знайдете в описі під цим відео. Підписуйтесь і слухайте у будь-який зручний для вас час. Перед тим, як я перейду до 6 висновків, хочу сказати декілька слів про структуру написання саме цієї книги. Вона для мене досі залишилась загадкою, тобто як її правильно читати. Дивіться. Тобто тут розписані дні. На одній сторінці один день.
І мені стало цікаво, тобто вона читається так, як вона тобі йде, або її потрібно відкривати як такий, знаєте, щоденник на протязі року, кожного дня на відповідній сторінці. Я, чесно, не відповів собі на це запитання, але я її прочитав так, як воно мені йшло. Тобто, так як я виділяю годину-півтори кожного дня на читання книжок, я її брав собі і читав. Тому в мене велика кількість стікерів, велика кількість інсайтів, думок стосовно цієї книги там і так далі. І от тут, не знаю, можливо, хтось з вас її читав, скажіть, будь ласка, як ви її читали? Тоже ось так нахрапом, як читається, чи все-таки використовуєте її як такий собі річний щоденник? Висновок перший. Прийми хаос як частину росту. Не кожна біль ворог. Деяка біль – твій учитель. У книжці «Переломний рік» від самого початку звучить важлива і чесна думка. Усі переломні моменти життя – це не просто фаза невдач, а природний, навіть необхідний етап справжнього зростання. Ми так часто прагнемо контролю, передбачуваності, комфорту, що будь-який хаос, біль чи невідомість сприймаємо як велику-велику помилку, майже особисту трагедію. Але, як нагадує авторка, саме у ці періоди хаосу, коли земля тікає з-під ніг, ми ростемо найбільше. Хаос і біль не завжди означають, що ти збився з курсу. Часто це ознака того, що ти вже не можеш залишатися на старому місці. Всередині тебе народжується нове я, а зовнішній світ ще не встигає підлаштуватися під цю нову трансформацію. І у такі моменти найпростіше втекти, відволіктися, зробити вигляд, що нічого не сталося. Але Вест навчає дивитися в очі своєму болю, не уникати його, а задавати собі чесні питання. Що саме мене зараз так болить? Чого я боюся втратити? До чого я насправді йду? Бо інколи саме у цих чесних відповідях і ховається наш справжній ріст. Кожен великий прорив у моєму житті траплявся тоді, коли здавалося, що все розвалюється, абсолютно все. Закінчувався важливий проект, стосунки йшли не так, як я очікував, улюблена справа переставала приносити задоволення, і приходив справжній хаос в моє життя. Моя, напевно, перша реакція завжди була тікати, десь залікувати біль на стороні, роботою, справами, якимись новими планами. Але тільки коли дозволяв собі не поспішати, залишитися наодинці з цим болем, слухати його, приходили нові сили, приходили нові ідеї, з'являлася глибина і розуміння, чого я дійсно хочу. У мене був найважкіший, напевно, період в моєму житті. Це була осінь 2021 року. Це була пожежа, де ми втратили з родиною будинок в Ірпіні, втратили авто, порядка $500 000, напевно, якщо взяти в матеріальному еквіваленті. Через тиждень я розійшовся з дружиною, і скажу вам відверто, я не міг не те, що місця собі знайти, я взагалі не розумів, що відбувається. Мені на той момент 37 років, і я за 2-3 тижні сумарно втрачаю абсолютно все, що для мене було цінне, все, що я здобував не один, і не три, і не п'ять років. І самий величезний момент, напевно, настав під час повномасштабного вторгнення, коли я опинився в Італії, і я зрозумів, що мені потрібно йти працювати на будову. Я не знаю, з чим це пов'язано, я досі не зміг, напевно, до кінця розібратися з тим всім, але я ніколи в житті до 37 років не працював фізично. Тобто 16 років я пішов з дому на вільні хліба, скажімо так, але це завжди було пов'язано з підприємництвом, це завжди було пов'язано з якоюсь своєю справою. Я був задіяний на найомних роботах, тобто я працював в наймі, але я ніколи фізично важко і так руками не працював. Тому для мене 4 місяці роботи на будові були максимально якимись такими трансформаційними. І саме цікаве, що я в цей момент зрозумів, для чого мені потрібна була ця ситуація. Я просто там знаходився в тишині. От я робив все, що мені говорять, тобто в мене мозок не працював на створення, на креаторство чогось, розібратися з цією всією ситуацією. Мені потрібно було просто передишка. І цю передишку, не усвідомлюючи, я знайшов якраз ось в цій роботі, роботі на будові, фізично, руками. Я навіть в якийсь момент собі думав, що, не знаю, використовую її як спортзал. Та? Тобто реально була дуже велика матеріальна дирка, дуже велика була боргова яма в цей момент. Я розумів, що ось тут я переналаштовуюсь. Тобто я роблю те, що мені говорять, і прийде час, коли я з цього буду виходити, буду викарабкуватись. Так і сталося. Через 5, можливо, там 6 місяців це все закінчилось, і я повернувся з новими силами, з новим натхненням і з розумінням того, як мені рухатися далі, з якою швидкістю і куди. Тут головне пам'ятати, що хаос – це не кінець, а перехідний місток у новий етап. І саме тут закладається фундамент для нових сенсів і справжньої зрілості. Я не хочу романтизувати біль, але й не треба від нього тікати. Його треба в якийсь момент прийняти, бо інколи те, що нам здається катастрофою, насправді найкращий вчитель і головний поштовх до зростання. Життя – це дійсно найкращий вчитель, воно, правда, бере дорого, але все ж таки. Висновок другий. Відпусти контроль і дозволь собі невизначеність. Найбільша сміливість – жити, не знаючи всіх відповідей. Це дуже важлива думка, яку у своїх книгах та есе Бріанна Вест часто якраз повертається до неї.
Що одна з найбільших ілюзій сучасної людини – це віра в абсолютний контроль над своїм життям. Нас з дитинства вчать, що все потрібно планувати, контролювати, прописувати сценарії, уникати ризиків. І здається, що щастя – це коли кожен день іде за ідеальним розкладом, а несподіванок просто не існує. Але, як підкреслює авторка, життя ніколи не вкладається у список справ або чек-листів. Переломні роки, великі зміни, справжні відкриття завжди приходять у невизначеності. Вони приходять у хаосі і навіть розгубленості. Науковці стверджують, що наш мозок ненавидить невідомість, бо так влаштована біологія. Ще з доісторичних часів ми шукали визначеність, щоб вижити. Та у сучасному світі, навпаки, часто саме невизначеність дає можливість для справжнього росту. І Бріанна Вест пропонує не боротися з невідомістю, а вчитися жити у потоці, дозволити собі не мати готових відповідей, не знати, чим закінчиться цей шлях. Саме у такі моменти відкривається простір для нового, для несподіваних знайомств, ідей, змін, яких би ти ніколи не придумав у кабінеті планування. І у цій книзі багато реальних історій, історій реальних людей, які, відпустивши ідею тотального контролю, знаходили свій унікальний шлях у абсолютно неочікуваних сферах, у стосунках, у бізнесі, у творчості. Жити, не знаючи всіх відповідей, це, можливо, найбільший виклик і водночас найбільший подарунок, який ми можемо собі зробити. Адже тільки тоді життя нарешті починає дивувати нас з вами. Висновок номер 3. Дозвольте собі бути неідеальними. Досконалість – це не стан, а міраж. Ріст – це прийняття себе, навіть коли не ідеально. Ой, в сьогоденні, порівнянні з Інстаграмом, це мій улюблений висновок. Бріанна Вест безжально розбиває ілюзію, що ідеальність – це норма або мета. У переломному році це особливо відчутно. Коли старі ролі більше не працюють, а нові ще не сформувалися і неможливо залишатися бездоганним за чиїмось стандартом. І саме в цей момент стає очевидно, що справжній ріст починається там, де закінчується боротьба за образ. І у цій книзі Вест пише, що нам усім потрібен дозвіл бути недосконалими. Визнати свої слабкості, сумніви, навіть розгубленість. Це не поразка, це точка опори для глибоких змін. Адже лише дозволяючи собі бути вразливим, ми перестаємо втрачати енергію на підтримку фальшивого фасаду і нарешті можемо що правильно сфокусуватися на справжньому собі. Суспільство любить героїв, тих, хто завжди знає відповідь, не помиляється, впевнено крокує вперед, але герої не ростуть без труднощів. Вони нам просто не показують це в сторісах. Більше того, справжня сила, як нагадує Бріанна, полягає не у вічній впевненості, а у чесності з собою. У своєму житті я не раз помічаю, Що сильніше я намагаюсь тримати планку, відповідати всім очікуванням, не показувати якусь свою слабкість, тим більше зростає внутрішній тиск і тривога всередині. Ну, але як тільки дозволяю собі бути звичайною людиною, не знати відповіді, не завжди все встигати, навіть помилятися, з'являється полегшення і несподівана енергія. У мене нещодавно в сторіс були просто рекордні перегляди. Знаєте чому? Тому що я вийшов з дому, сів в авто, застібнув ремінь безпеки і хотів записати якусь інформативну сторіс для своєї аудиторії. А вийшло так, що я в камері побачив, що вся футболка в мене пом'ята від ременя безпеки. І я про це сказав людям. Говорю, чому? От я прасую речі, сідаю в авто, і от відбувається така ситуація. У вас теж так само. І мені почали писати, ти прасуєш речі? Ми взагалі їх не прасуємо. І я такий, що відбувається? Чому така велика реакція? Чому стільки людей мені пишуть? Чому така велика кількість переглядів? І потім я зрозумів, тому що люди змучилися від того, що в сторіс постійно продають, в рілсах постійно продають. Нема життя. Людина, яка дивиться з іншого телефона, не бачить там у відповідь життя, такого самого, яким живе вона. І все, я зрозумів, що окей, клас, а ну давайте на наступний день. Я що почав записувати в сторіс правильно? А я ще чищу взуття. А як ви ставитесь до того? Тому що мене так вчив батько, мене так вчив мій дідусь, там, і так далі, і так далі. І все, типу, в мене на сьогодні, там, 5 днів, напевно, з моменту, як я виклав цю сторіс, у мене дуже класні, круті охоплення. Ще раз повторюсь, чому? Тому що я почав транслювати звичайне життя. І те, що його зараз немає ніде в соцмережах, це насправді величезна проблема. Тому що все впирається в контент-план, прогріви, підготовки до чогось там і так далі, і так далі. А нам не вистачає справжнього життя, жизи. Знімаючи маску успішного успіху, якраз і стаєш справжнім. І саме тут народжується справжня сила. Ти перестаєш залежати від чужої оцінки, більше довіряєш собі і помічаєш, як починаєш по-іншому відчувати світ і власні можливості. Насправді, саме прийняття себе зі своїми плюсами і мінусами дає ресурс для змін, бо тільки чесна людина може реально щось у собі змінити, а не та, що грає роль досконалості для чужого схвалення. Просто дозволь собі бути не ідеальним, і ти здивуєшся, як сильно це наблизить тебе до себе справжнього. Висновок четвертий. Слухай себе, а не очікування інших людей. Досконалість – це не стан, а міраж. Ріст – це прийняття себе, навіть коли не ідеально. Один із головних викликів у переломний рік – це навчитися відрізняти власні бажання від нав'язаних сценаріїв. З дитинства що нам говорять? Ким бути, що вибирати, як поводитись і навіть що відчувати. Тому що я не в одному відео говорю про те, що ми всі з вами родом з дитинства. Зовнішній світ, батьки, суспільство, колеги, соцмережі постійно транслює очікування. Гарно вчитись, отримувати престижну роботу, відповідати нормам, не виділятись, подобатися, бути зручним.
Коли ж настає переломний рік, усі ці «маєш», «треба», «так правильно» починають тріщати абсолютно по швах. Бо внутрішній голос, навіть якщо він був тихим усе життя, рано чи пізно починає говорити голосніше. І тут виникає запитання: а чого хочу саме я? І авторка вчить уважно слухати себе, шукати свою мотивацію і свої справжні мрії, а не повторювати чужі, хай навіть дуже модні сценарії. І найважливіше – це чесність перед собою. Вона не завжди приємна, іноді навіть страшна, адже легко плентатися за натовпом і значно важче визнати, що твій шлях може не подобатися іншим або навіть бути незрозумілим для найближчих людей. Я дуже добре пам'ятаю моменти, коли зраджував собі заради схвалення і обирав не ту справу, погоджувався на зайві проєкти, приймав чужі рішення як свої. І скільки б не було лайків, похвали чи навіть грошей, всередині залишалося порожнеча і відчуття втрати себе. Я не міг собі самому це пояснити. Тільки коли почав реально слухати себе, прислухатися до своїх бажань, сумнівів, навіть до внутрішнього протесту проти зручності, тоді життя почало змінюватись. З'явився смак до справжніх рішень, відповідальність за своє щастя і розуміння. Жодне зовнішнє визнання не замінить відчуття, що ти живеш своє, а не чуже життя. Переломний рік – це найкращий час запитати себе, хто я без цих ролей? Яка моя мрія, навіть якщо вона йде врозріз з очікуваннями? І повірте, відповідь може змінити все. П'ятий висновок. Дбати про себе – це не егоїзм, а необхідність. Тільки ти знаєш, чого тобі насправді хочеться. Інші бачать лише проекції. У культурі, де особливо цінується продуктивність, постійний рух і вміння тягнути всіх і все, піклуватися про себе часто сприймається як розкіш, а іноді як егоїзм. Особливо у складні переломні періоди здається, що треба зібрати всі сили, йти вперед, не зупинятись, терпіти і працювати. Тут Бріанна Вест перевертає цю логіку з ніг на голову. Справжня сила починається там, де ти дозволяєш собі бути не лише сильним, а й вразливим, дбайливим до самого себе. Самотурбота – це не про дорогі спа чи втечу у світ відпочинку. Це про глибоку щоденну роботу, сказати «ні» тому, що виснажує, створити особистий простір для відновлення, нагодувати тіло і розум, дати собі дозвіл на відпочинок і навіть коли навколо всі горять. І у цій книзі Вест чесно визнає, іноді єдиний спосіб пройти складний рік – це ставити себе на перше місце хоча б у маленьких речах. Дослідження доводять, що люди, які у кризові моменти піклуються про себе, Вони краще справляються зі стресом, мають більше сил підтримувати інших і приймати важливі рішення. Відомо, що навіть прості практики – сон, свіже повітря, обмеження інформаційного шуму – вони можуть змінити весь хід подій. У моєму житті найкращі зміни починалися якраз тоді, коли я переставав гнатися над зусиллями, знаєте. Я дозволяв собі хоча б короткі паузи, виспатись просто, почитати, прогулятись, відмовитися від зайвого спілкування. І здорові кордони, час для себе, навіть маленькі щоденні ритуали – це не примха, це основа стійкості і ресурс для руху вперед. Дбати про себе не означає ізолюватися від світу чи відмовитися від відповідальності. Це означає підготувати себе до справжнього життя з його викликами, змінами, радощами і труднощами. І тільки той, хто навчиться дбати про себе, зможе по-справжньому підтримувати інших. Пам'ятаєте, як нам говорять в літаку? Спочатку одягніть кисневу маску собі, а тоді допоможіть людині поруч. Чому вони це говорять? Тому що якщо ти не зафіксуєш собі кисневу маску, в тебе буде паморочитися в голові, ти втратиш свідомість і, можливо, людині поруч або маленькій дитині, твоїй дитині, або просто пасажиру молодшого віку потрібна буде допомога, а йому не буде кому допомогти, тому що ти втратив таку можливість. І взагалі, напевно, я забираю з цієї книги для себе слово, яке я вперше почув і настільки відчув в своїх 40 років – самотурбота. От дійсно, вдумайтесь, самотурбота. Це настільки, настільки важке, правильне, дороге слово, мені так принаймні здається, що я собі його прям зафіксував. Самотурбота – це якраз фундамент для великих змін, а не розкіш для слабких. І пам'ятайте, що підтримка – це теж турбота про себе. Якщо ви знаходите у цих випусках сенси і натхнення, запрошую зробити для себе і для мене ще один крок. Підпишіться, будь ласка, на канал, натисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски, і підтримуйте розвиток українського контенту. Разом ми створюємо спільноту, де важливо бути справжнім, шукати себе та й підтримувати одне одного навіть у найскладніші моменти. І ваша увага – це не просто статистика, це частинка спільної сили. Долучайся, рефлексуй, ділися своїм досвідом і пам'ятай, що твоя історія має значення. Шостий висновок. Розвивай терпіння, зміни не бувають миттєвими. Великі зміни стаються повільно. Терпіння – це віра у свій шлях. О, у час миттєвого результату та швидких рішень хочеться, щоб усе змінювалось за одну ніч, щоб після важкої розмови одразу стало легко, щоб після прочитаної книги відразу змінилася картина світу, щоб новий проект одразу приніс сенс і визнання, ну і ще й гроші. Всюди потрібні гроші і завтра. Але цей твір нагадує, що справжні глибокі зміни – це завжди процес, а не подія.
І переломний рік не має чіткої дати початку чи кінця. Це шлях з багатьма зупинками, кроками назад, раптовими осяяннями та періодами сумніву. Тут не працює принцип «зробив, отримав результат». Справжнє перетворення вимагає часу, терпіння до себе, вміння прийняти неідеальність і навіть зупинки. У книзі неодноразово з'являється думка, що той, хто дозволяє собі йти своїм темпом, не поспішає і не вимірює себе чужими стандартами, зрештою знаходить власний унікальний шлях. У психології доведено, що люди, які розвивають терпіння до себе і світу, вони мають менше тривоги, легше переживають зміни і більше цінують свої перемоги. Зміни в моєму житті завжди приходили поступово, часто навіть непомітно для мене самого. Лише з часом я бачив, як старі страхи відступають, як з'являється нова впевненість, як навколо змінюється світ. І варто тут пам'ятати, що головне не порівнювати свій темп з чужим, не поспішати жити за графіком, не вимагати від себе швидких результатів. Кожен іде своїм шляхом, і саме ця унікальність робить історію цінною. Терпіння – це не пасивне очікування, а активна віра у те, що твоя історія має сенс, навіть якщо результату ще не видно. Дозвольте собі рости повільно. Саме тоді зміни стають справжніми, фіксованими. Ця книга не для тих, хто чекає швидких відповідей. Вона для тих, хто хоче навчитися любити навіть найскладніші свої етапи, хто шукає глибини, а не рецептів. Переломний рік – це підтримка, коли здається, що все руйнується. Це розрада і дороговказ для тих, хто готовий рости попри хаос. Читайте, проживайте, пишіть свою історію змін і обов'язково підписуйтесь на канал «Бунт у бібліотеці». Тут ми разом рефлексуємо, підтримуємо і стаємо трохи сміливішими у своїх переломних роках. І ще одна чудова новина. На честь 30 тисяч підписників я розігрую 3 примірники книги «Переломний рік» Бріанни Вест. Що треба зробити для участі? Підписатися на канал «Бунт у бібліотеці», поставити вподобайку цьому відео і написати в коментарях відповідь на питання. Виберіть собі одне, а можете й на два. Який момент у вашому житті став переломним і чого він вас навчив? Або яку одну річ ви б порадили собі на початку цього шляху? Діліться своїми історіями, бо саме чесність і підтримка творять спільноту. Найцікавіші та найщиріші коментарі отримують книгу у подарунок. Результати ви знайдете в моєму телеграм-каналі, посилання є під цим відео. Живи, читай, бунтуй.